Привіт, малята! Пограємо? Тож будьте уважні. Я буду ставити запитання, а ви серед картинок шукайте правильну відповідь. Готові? Починаємо. Що не росте в лісі? Хто не плаває в морі? Що не літає в космосі? Помідорів якого кольору не буває? Хто із цих комах не має крил? Що не вмикають в розетку? Що не любить їсти кіт? Чим не можна малювати? Що не росте в саду? Що не росте на городі? На чому не можна кататися влітку? Хто із цих тварин не хижак? Який фрукт не цитрусовий? Хто з птахів не літає?